З'являються нові модифікації наручних годинників. Ця нещодавно статусна та незмінна річ на вашій руці нині у вік стрімкого технічного прогресу може майже щодня дивувати додатковими здібностями. Що вже тоді казати про похідну фляжку із компасом?
Компанія Huawei представила у Лондоні кмітливий годинник. Цікаво, що це не модель Huawei Watch, на яку всі очікують. Девайс поки що не має офіційної назви. Якщо судити за характеристиками, пристрій нагадує браслет TalkBand B два. Реліз в Європейському Союзі відбудеться до кінця поточного року. Передбачувана ціна сімдесят дев'ять євро. На жаль, інформації про новинку не досить багато. Хронометр обладнано круглим екраном типу OLED, виріб здатний відображати час, рахувати кроки, спалені калорії тощо. Є вбудований датчик руху і акумулятор, який гарантує до трьох днів автономної роботи на одній зарядці. Крім іншого, винахід не боїться води й пилу завдяки захисту стандарту I P шістдесят вісім. На зап'ясті годинник кріпиться за допомогою силіконових ремінців. Доступні три забарвлення – біле, чорне та хакі. Решта специфікацій стане відома трохи згодом. Чудернацька штукенція з'явилася для любителів тривалих мандрівок. V S S L Flask Like поєднує кілька вкрай незамінних у подорожі речей, а саме компас, фляжку і ліхтарик. Корпус гаджета зроблено з нержавіючої сталі. Винахід може зберігати до трьохсот мілілітрів напою. Ще в прихованому відсіку є два складених стаканчики. Як джерело світла пристрій функціонує до двадцяти годин. За елементи живлення слугують три батареї типу Е дев'яносто. Колбу виготовлено з алюмінію. Ліхтарик може подавати сигнал СОС, а також працювати з максимальною та зниженою яскравістю, залежно від уподобань. Компас маслонаповнений, його вбудовано просто у кришку. Ціна такого помічника-мандрівника шістдесят п'ять доларів.